З нагоди Дня рятівника в Кропивницькому нагородами за сумлінну працю відзначили надзвичайників області. Почесні грамоти вручили працівникам цивільного захисту населення, які після широкомасштабного вторгнення готували укриття для людей. Також відзнаки отримали вогнеборці, сапери, психологи, водії служби сто один, котрі допомагають долати наслідки ворожих обстрілів на Кіровоградщині та прифронтових територіях. Рятувальники продемонстрували містянам свою техніку та захисне спорядження. Також під час урочистостей презентували перше в Україні історичне видання «Цивільний захист Кіровоградщини. Історія, події та сучасність». А місцеві школярі та студенти підготували виставку малюнків «Герой-рятівник завжди поруч». Нині ДСНСники цілодобово несуть службу як на теренах області, так і виконують завдання за її межами. Гасять пожежі, розбирають завали, знешкоджують ворожі боєприпаси. Виконуючи свої обов'язки впродовж Великої війни, загинули троє рятувальників з Кіровоградщини. Їхню пам'ять громада вшанувала хвилиною мовчання.
Ви разом з великими загонами працівників Де Ес Ен Ес вирішуєте особливої ваги завдання, завдання забезпечення миру, спокою, безпеки людей на територіях. Я вдячний кожному з вас за невтомну роботу. Рятуємо, відновлюємо, запобігаємо, допомагаємо. Велика місія, а по-іншому й бути не може.
Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу вас привітати з цим святом. Ну, в першу чергу побажати хотілося, напевно, щоб менше було виїздів для рятівників. Якщо проводиться комісія Т П Т Н С, то значить, у нас є десь проблема і треба її вирішувати. І приємно то, що воно вирішується дуже швидко.
Ви обрали таке служіння, що безпосередньо має в собі ось це служіння ближньому своєму. Час біди, час випробувань, час скорботи. Тому нехай Господь укріпить вас усіх, нехай дасть вам сили, наснагу і нехай при кожній потребі ви дасте собі можливість і сили надати необхідну допомогу тим, хто потребує.